Мене звати Настя. Це моя перша подорож з туром з Lab Travels. Я дуже задоволена самою подорожжю. Я дуже хотіла побачити північне сяйво, і нам з нашою групою дуже пощастило, бо ми його побачили тричі. Дуже рада була побачити різні локації. Всі локації дуже різноманітні, але найбільш, напевно, мені сподобався ізумрудний пляж, бо ми його ще застали в дуже гарний сонячний день. А також дуже цікаві локації були з льодовиком, водоспади було декілька. І, в принципі, вся Ісландія, вона була дуже різноманітна, не було жодного однакового шматочку, і це має побачити кожен в своєму житті. Мені дуже сподобався наш гід. Насправді він найкращий гід, <laughs> якого я зустрічала. Це Женя, і я дуже раджу їхати з ним, бо він насправді заряджає свою енергію, він дуже багато нам цікавого всього розповів про Ісландію, тому дуже раджу їхати з Lab Travels в Ісландію, і я думаю, я поїду ще й в інші країни, бо такий досвід, він був правда гарний.